Вітаю.
Ну, давайте розпочнемо із того, яке взагалі місце посідають в екосистемі бджоли.
Ну, це вже, напевне, кожен школяр знає, що в екосистемі бджоли дуже важливо. Та в екосистемі, в принципі, все важливе, тому що від маленької комахи до найбільшої тварини то є екологічний ланцюжок, який залежить одно від іншого. І бджоли, вони несуть таку роль, яку як запилення, піднесення врожайності. А ми знаємо, кому, кому, а наша Хмельниччина, Хмельницька область, то є аграрна територія. Якби не Хмельницька атомна електростанція, то взагалі чисто аграрна територія. І для нас бджоли складають дуже-дуже важливу роль.
Скільки часу потрібно сім'ям бджіл, аби відродитися?
Ну, тут мені важко сказати, я не відстежую саме бджіл. В нас є асоціація бджолярів Хмельницької області, які е, також піднімають проблему і життєдіяльності бджіл. Вони дуже добре орієнтуються в цих всіх питаннях, но природа відновлюється не дуже швидко, тому що я якось в одному з ефірів говорив, що природа живе за своїм часом. Там час дещо уповільнений, і він дещо прогнозований і чіткий. От. Тобто знищити можна дуже швидко, відновити не так швидко, а деколи навіть неможливо.
Чи шкодять загалом пестициди та інші речовини як іншим тваринам, так і людям?
Ну, звісно, звісно, ми сьогодні говоримо про бджіл, тому що в кожної бджоли є господар, є якийсь хазяїн, куди бджола або не прилетить, або прилетить, і вона вже мертва. А крім бджіл, є ще інші комахи, які користуються рослинами, також дають користь і рослинам, і вони також від хімічних речовин, від різного впливу, вони також гинуть, вимирають, і це негативно впливає на все навколишнє природне середовище. Знову ж таки, наголошую, тому що існує таке поняття, як екологічний ланцюжок. Все залежить від найменших, і в тому числі від комах, до, до самого найбільшого на вершині цієї екологічної піраміди, так рахується, що знаходиться людина.
А які є правила, можливо, щодо обробки земель, враховуючи саме сільськогосподарські землі?
Дуже є правила жорсткі, але є й політика, я би сказав, е, аграрна політика сьогодні, я би наголошував, що існує таке, такий вид вирощування сільськогосподарської продукції, землеобробки, як органічне виробництво. Щодо того, які правила існують до застосування там пестицидів, інших речовин отруйних, там є, є серйозно, навіть є закон, крім екологічного закону, є закон про бджільництво в Україні, там і в кілометрах, і в метрах все чітко вказано, і коли треба і або ранком, або вечором вносити, коли вже бджоли не можуть літати. Но я також ще раз наголошую, ми говоримо сьогодні лише про бджіл, забуваючи, що крім бджоли є багато інших комах, які також хочуть жити і також хочуть нести користь не лише собі, а навколишньому середовищу. От. Також є, є вимоги, які саме застосовувати хімічні препарати, тому що сьогодні відкривається ринок, і сьогодні до нас може завозитись абсолютно, я не знаю, різні, які вже не випробувані саме на нашій території, в наших кліматичних умовах, при нашій там вологості і таке все інше. Тому ці правила є, є закони, є правила, і їх дуже важливо дотримати. Дуже важливо, тому що вони, окрім всього, в кінцевому, в кінцевому, скажімо, в цьому ланцюжку, вони таки потрапляють до людини через харчові продукти, через інші вироби. От. Но вони таки потрапляють до людини і також мають вплив і, і на людину.
А чи були вам відомі от випадки, коли аграрії відповідали за те, що не дотримали вже вище згаданих правил?
Не були. Кам'янецькі е, колеги, от, громадські діячі, якраз ті, які переймаються бджолами, якось одного разу, таки декілька років тому, здається, якимось чином щось добилися. Ну, це все, це все дуже дрібниця, тому що правильно, правильно стоїть питання, яка відповідальність? Закон, да, закон передбачає, що має бути відповідальність за, до речі, <laughs> не лише тих, хто застосовує пестициди, а навіть для тих, хто неправильно десь розташував ці вулики, от, бджоли. Так до тих, хто застосовує пестициди, обов'язково має бути для них повідомлення там не раніше, ніж за три дні, здається, там. От, і обов'язково такі, значить, застосовувати препарати, які відлякують бджіл, а не приваблюють. Також, за, якщо є медоносні якісь райони, то там щось за п'ять кілометрів, а є навіть е, Такі, значить, відстані, що і за сім кілометрів забороняється ближче вносити, також до водотоків, там, до річок, там декілька кілометрів не можна застосовувати. Далі йде акцент на те, що бажано би не оприскувати, а в гранулах, бо гранули не так поїдають тут і комахи, і бджоли. Тобто багато, багато, багато різних. Але яка, яка відповідальність? Все саме в тому, є відповідальність чи немає? Я би сказав, немає. Сьогодні немає відповідальності, тому що ми знаємо, або корупція піднімається, або якісь дії неправильно, або взагалі бездіяльність. І вкупі це все дає то, що хто застосовує ті неправильно якісь речовини, в кінцевому сухому остатку якось уникає серйозної відповідальності. Бо якби відповідальність була більша, чим нанесена шкода, ніколи би той господар не вживав хімічних речовин там, де не потрібно, і не вчиняв інших дій, які би зашкодили як навколишньому природному середовищу, так би, так і створили би загрозу для життю, здоров'ю громадян.